Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родивсь на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь, росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть, я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут, і вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Я проліска сибірська і належу до ефемероїдів, тобто групи багаторічних трав'янистих рослин з коротким наземним весняним циклом розвитку і літньо-осінно-зимовим періодом спокою. Тому для мене є дуже важливими мої зелені листочки, у яких відбувається фотосинтез, завдяки якому відкладається достатньо поживних речовин у підземну цибулинку. Вони дають мені сили пережити зиму та знову заквітнути наступної весни. Коли ж люди зривають мої квіти, то цибулинка слабшає, і я тільки через п'ять років зможу знову утворити нові. А ще гірше, коли у цибулинку через утворену ранку потрапляють бактерії, і я можу взагалі загинути. Мої красиві квіти милують око та покращують настрій людям. Головне, я годую своїм нектаром комах, які тільки прокинулись від зимового сну, а пізніше полетять запилювати городи та поля, щоб люди були з урожаєм. Коли ж у мене утвориться насіння, то його із задоволенням будуть розносити по лісу мурахи, бо воно має м'ясисті придатки, справжні смаколики для них. Коли ж відмирає моя наземна частина, то з часом утвориться пожива для лісових трав та дерев.
Проліска сибірська на Полтавщині є регіонально рідкісним видом. Вона охороняється на території Полтавської області, оскільки її кількість зменшується з кожним роком. Причинами є зривання на букети, викопування, вирубка лісу, адже без лісу ця рослина жити не зможе. За зривання, викопування, продаж, купівлю пролісків або порушення їх місць зростання статтею вісімдесят вісім один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень з конфіскацією рослини. А за правопорушення, скоєні в межах природно-заповідного фонду, доведеться сплатити штраф в розмірі від тисячі семисот до чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень та відшкодувати завдану шкоду в розмірі тисячі триста шістдесят шість гривень за кожну зірвану рослину. Не знищуй сам першоцвіти, не купуй вже зірвані та повідомляй у поліцію про випадки порушення законодавства про охорону першоцвітів.